Сьогодні поговоримо, як Збройні Сили України себе самі дискредитують. Перше, вони викрадають людей з вулиці, катують їх, б'ють, знущаються над новобранцями. То питання, яка може бути мобілізація, якщо немає забезпечення, нема продовольства, нема амуніції, нема боєприпасів, нема боєкомплектів, все за власний рахунок. Солдати на гарматне м'ясо, щоб помирати за інтереси багатіїв крадунів. Тому я хочу ще раз наполягти на тому, що керівництво Збройних сил та Збройні сили України неефективні, їх потрібно розпускати, як і всі силові органи. Тому що немає забезпечення, тому що ви не здатні забезпечити своїх людей, тому що ви знущаєтесь над людьми, тому що ви відкриваєте кримінальні справи на блогерів, які, на вашу думку, дискредитують Збройні сили. Насправді ви самі дискредитуєте саме себе, тому що ви катуєте і викрадаєте людей без їжі і води в ер те це ка, тому що ви б'єте людей по голові пістолетом, як це було у Самборі. Було так чи ні? Відповідайте. І ви будете відповідати за це. А також за переслідування політичне, за нібито те, що вони перешкоджають Збройним силам. Ще раз нагадую, що жоден блогер в Україні не перешкоджає діяльності Збройних сил України. Збройні сили самі собі перешкоджають своїм свинським відношенням до новобранців, своєю радянщиною, своїм катуванням, своїми розстрілами на передовій новобранців, погрозами розстрілювати новобранців за відмову йти на передову, погрозами е, розстріляти новобранців за те, що вони не вміють діяти зі зброєю в руках, тому що їх не навчили. Чи це косяк командирів, чи все-таки новобранців? Я думаю, що це косяк командирів, які діють поза межами статуту Збройних сил України. І я хочу наполягти на тому, що такі командири будуть притягнуті до кримінальної відповідальності. Всі, хто катував, викрадав зі складу Збройних сил України, цивільних, хто катував новобранців, хто імітував самогубство під виглядом вбивства, саме так будуть відповідати за свої зухвалі злочини. Ніхто ніде не скриється із вас. Тому, коли ви кажете, що хтось протидіє Збройним силам України в інтернеті, чи будь-хто з блогерів, ще раз Наполягаю, нагадую вам, що саме ви і ваша організація Збройні Сили України та інші військові формування протидіють Збройним силам України. І самі собі, ви самі собі вороги, ви самі порушуєте закони України і Конституцію, ви самі порушили міжнародні конвенції, ви будете передані міжнародному правосуддю всупереч рішенню Конституції, що українські громадяни не можуть бути віддані під міжнародний трибунал. Ви будете видані в якості виключені із правил і будете разом з Путіним на одній скам'ї підсудних за військові злочини проти людяності і людства. За те, що ви катуєте цивільних, за те, що ви розстрілюєте солдат, за те, що ви не підготували новобранців і що вони не вміють стріляти. Це не косяк новобранця, що він не вміє стріляти і діяти зброєю. Новобранець повинен вчитися не менше, ніж три місяці, не менше, ніж, ніж шість місяців, а не неділя і все, іди помирай. Де забезпечення? Де амуніція? Де працюючі заводи? Звісно, люди не хочуть за вас помирати. Відмініть закон вісімдесят сім двадцять один, який ви прийняли разом із Залужним. Диктаторський законопроект, який був прийнятий. Тому люди не хочуть вашу армію, радянську армію. Тому ви нам не потрібні. Ми не потребуємо послуг і захисту Збройних сил України та інших спецслужб, які переслідують блогерів, вбивають людей, саме українців. Я наполягаю на цьому, є докази цього, зухвалих цих злочинів. Люди просто зникають. Але Банкова робить вигляд, що нічого не відбувається. Тому, тому найбільшими ворогами собі є самі військовослужбовці, які роблять зухвалі злочини. Усі до єдиного роблять ці злочини. Я стверджую і наполягаю, це доведений факт вже мною. Всі ролики, які є в мене, вже передані Ц Р У і Ф Б Р, Мі шість та іншим спецслужбам Заходу про ваші зухвалі злочини. Це стосується всіх українських спецслужб. І не тільки мною, та іншими адвокатами і юристами України, і правозахисниками. Те, що ви робите, це за гранню добра і зла. Тому я ще раз наполягаю, що силові структури республіки себе дискредитували. Потрібно відміняти мобілізацію. Я кажу це відкрито. Списки військовозобов'язаних відміняти, призов відміняти.
Розпускати всі силові структури, від суду до органів слідства, Служби безпеки, армії, поліції. Ми в ваших послугах, дармоїди, не потребуємо ваші послуги. Нам ваші послуги не потрібні. Чому? Тому що ви вийшли за грань і межу добра та зла. Ви є негідники в погонах, перевертні. Усі до єдиного із вас перевертні. Я стверджую, наполягаю, є цьому докази. Відео вашої корупції, ваших злочинів щодо вбивств цивільних. Все це є і новобранці. Як ви утримуєте людей в концтаборах смерті під назву ер те це ка і тих, хто пропав безвісти. В сімдесят сьомій бригаді, в п'ятдесят п'ятій бригаді, в п'ятдесят шостій бригаді. І таких бригад в Україні достатньо Збройних сил України. І саме головне, що зникають родичі цих солдатів. А солдатів, які перебувають в полоні своїх же людей, потім мовчки відправляють з пораненнями до кінця помирати. Як це робила ен ка ве ес після закінчення війни, коли ен ка ве ес розстрілювала ветеранів Другої світової, якщо ви не знали. Ось цим і займається українська спецслужба, зе се у та інші, що розстрілюють своїх солдатів. Так питання, нащо ви нам потрібні? Не потрібні ви нам. Нам потрібна українська націоналістична армія на підставі закону, яка буде створена під моїм керівництвом, з необмеженими нічим повноваженнями, ані Конституцією, ані законом, ані міжнародними конвенціями, яка наведе швидко лад, яка буде виконувати функції армії, поліції, слідства, Служби безпеки і поліції, органів суду і прокуратури і слідства. Ось чого ви боїтесь, бо ви неефективні. Націоналісти, радикали більш ефективні, ніж ви, дармоїди, які крадуть наші гроші по сто тисяч, двісті тисяч начальники. А солдат рядовий нічого не бачить. тридцять тисяч і то заберуть.
Або не доплатять. І всі гроші із Заходу йдуть. Саме так. Жодного виробництва нема. Нічого нема. Але ви йдіть воюйте. З чим воювати? Питання в мене виникає. З чим воювати? Паперовими літачками проти Російської Федерації. Те, що ви кажете, що ви налагодили виробництво, не відповідає дійсності. У відповіді Кабінету міністрів жодного виробу оборони не виготовлено за дві тисячі двадцять другий — двадцять третій роки. Ані за дев'ятнадцятий, ані за двадцять перший, ані за чотирнадцятий, за жодний із цих років. Але, наполягаю, нагадую, що у дві тисячі тринадцятому підприємства ще працювали і виготовляли Б Т Р за часів злочинної панди Януковича, як ви її називаєте. Саме Янукович підняв армію з колін. Саме Янукович почав вихід України із тієї організації під назвою Є С, а також з договору про обмеження стратегічних озброєнь. Саме він, але ви йому заважали. І ви саме, хто стоїть на Печерських пагорбах зараз, розвалили нашу батьківщину, нашу вітчизну. І нам тепер потрібно брати на себе відповідальність, щоб таких, як ви, посадити у в'язницю. І ми це зробимо рано чи пізно. Ваші гроші вам не поможуть. Вони будуть конфісковані, націоналізовані і віддані на будівництво стратегічних підприємств. На те, щоб були і вироблялися ядерні українські ракети, якщо Захід не хоче нам допомагати. Ми обов'язково повернемо собі Україну. Але спецслужби України переслідують відомих блогерів, адвокатів, юристів за нібито перешкоджання Збройним силам та інших військових формувань. Перешкоджають Збройним силам та іншим військовим формуванням ось ці сили і збройні формування, які себе самі дискредитували своїм відношенням і ставленням людей як до скота.
Саме це ви зробили і показали всьому людству, що Україна – це тоталітарна країна імені Зеленського. Саме при Зеленському встановлена така диктатура, яку світ ще не бачив у світі. І хай мене чує кожен українець будь-де у світі про те, що культ особистості Зеленського перевершив культ особистості Кім Чен Ина у Північній Кореї. Україна перевершила своєю тиранією Китай, ер ес ер ес ер та Північну Корею за допомогою Т Ц К, Ес Бе У, Ер Те Це Ка, Ем Ве Ес, Де Бе Ер, судів, прокурорів, НАБУ та інших спецслужб, які кошмарять бізнес, патріотів, журналістів, політиків і політичних діячів за те, що їх критикують, їх діяльність. І жодних виправлень ситуації я не бачу. Так за що помирати? Заради вашої корупції та йдіть самі воюйте. І ніхто з нас, з нашого покоління тисяча дев'ятсот дев'яностого не піде за вас помирати. Я вам це особисто кажу. Крапка. І допоки не буде створена націоналістична армія мого імені під моїм керівництвом, порядку в Україні не буде ніколи. Підкреслюю, ніколи не буде порядку. Поки націоналістична армія українська не буде створена, яка наведе залізний лад, яка замінить собою всі силові структури, судову систему, а також всі правоохоронні органи. Тому що вони неефективні. Ці дармоїди нам не потрібні. І тому, коли мене питають стосовно того, що я зробив для України, я скажу наступне. Я захищав і захищаю права і свободи людини. Саме так я врятував багатьох людей, врятував багатьох людей захистом їх прав і свобод, людини та громадянина в українських судах, в українських катівнях під назвою в'язниці. Я витягав людей з в'язниць і витягаю далі. Тому що горе-адвокати і деякі горе-юристи їх туди своїми порадами запроторили. Ми обов'язково, українці, переможемо. Тому гуртуємося навколо мене, робимо мені донати на мою правозахисну діяльність. Ми обов'язково цих дармоїдів погонів посадимо, і вони будуть сидіти.
А Зеленський закінчить своє життя у камері. СІЗО по житті. Звідки не вийде. Ніколи. Взагалі. Ми переможемо ось цю всю корупційну мафію. Стосовно відомих наркокартелей Хімпром, весь Хімпром буде повністю посаджений у в'язницю. Всі їх корупційні зв'язки будуть повністю обнародовані і передані Заходу. Всі їх агенти будуть здані Ц Р У, Мі шість і Ф Б Р. Обов'язково, я це гарантую. Хімпром, наркокартель, повинен бути стертий з лиця землі. Повністю, як і його керівники. Що це означає? Арешт цих керівників і кінець наркокартелю Хімпром та інших наркокартелів в Україні. І вони не домовляться з українськими радикалами ніяк. І ніякі гроші не поможуть. Жодні гроші не поможуть наркокартелям. І хто їх очолює в силових структурах. Не допоможуть. Мільярди, трильярди грошей не поможуть. Не поможуть. Тому так і живемо погано, українці, тому що ми себе дозволяємо обманювати. Щоб такого не було, не обирайте Зеленського, не обирайте Залужного, не обирайте нікого з відомих діячів на наступних виборів, які будуть дуже скоро, незабаром. Зробіть правильний вибір, але не голосуйте за нинішні партії в Україні. Вони все одно вас не врятують. Вас врятує лише я і Українська націоналістична армія. Жоден політик, жоден президент вас не врятує, буде ще гірше. Допоки не буде створена Українська націоналістична армія під моїм командуванням, моїм керівництвом, у вас не будуть високі зарплати, у вас не будуть високі пенсії, у вас не буде гарантії, що вас більше не будуть переслідувати за інакомислення. Українські націоналісти можуть припинити те свавілля, яке почав Зеленський і його тиранію, і звести її на нівець, і розпочати арешти корупціонерів, перемогти наркокартель «Хімпром» та інші наркокартелі міжнародні, які діють на території України, якщо ви не знали. Очистити всіх агентів Кремля, арештувати і агентів іноземних спецслужб, усіх прибрати і викинути з України. Геть!
Ось чого вони так нас ненавидять, українських націоналістів-радикалів, тому що ми кажемо діло. Я вам діло кажу, ми очистимо Україну від цих негідників. Всі негідники будуть у в'язниці. Пожиттєво, без права вийти і без права амністії. Жодні адвокати зв'язки не врятують. Також не врятують жодні домовленості. Не врятують більш нікого. З наркокартеля Хімпром, який думає, що він вхопив Бога за пазуху і за бороду. Ні-ні. Ми закінчимо не тільки з наркокартелем, але з будь-якою нарколабораторією та наркотиками в Україні назавжди. Їх тут не буде. І викинемо усіх, хто цим займається. Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Вирішення питань з Т Ц К та С П коштує від п'ятисот до тисячі гривень. Вирішення питань Т Ц К та С П поза межами права, коли право не буде працювати, коштує сімсот гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень. Підпишись обов'язково на мій YouTube канал, Instagram канал, також Telegram канал, також на мій Twitter та інші соціальні мережі. Становись спонсором цього YouTube каналу. Жми кнопку спонсорство в описі до цього відео. Підпишись, роби донати, доб'ємо разом до десяти тисяч підписників, а потім до мільйона. Також я консультую з кримінального права і процесу, це коштує від ста до трьохсот доларів. Також я роблю витяг за кодом Є Р Д П У, дізнайся про свого контрагента по бізнесу, а також про статус юридичних та фізичних осіб, підприємців та контрагентів. Замовляй в мене послугу. Також ти можеш замовити в мене послугу, як вести бізнес та автомобіль вести в статусі юридичної людини. Замовляй послугу, тобі це потрібно вже сьогодні, не завтра, а сьогодні і зараз. Також я консультую з цивільного права, кримінального, сімейного та інших норм права. Роби лайки, репости до цього відео. Разом переможемо, шановні українці.